І так, друзі, з вами знову на зв'язку компанія НавіФармТех. Ми знаходимося біля нашого стенду симулятора, на якому зараз продемонструємо, як відображається система картографування врожайності на нашому моніторі. Відповідно, у нас монітор XD+, який ми показували перед цим. У нас є наша карта, яку ми можемо рухати і дивитися врожайність. Відповідно, у нас є система монітор основний, де відображаються параметри картографування врожайності, де вибрано культура наша, пшениця, можемо переназвати, де вибрано у нас 16 секцій, на які ділиться наша жатка, де вибрано тонн на гектар, тонн в годину, показують показники миттєві, нашу швидкість, питому вагу і вологу. У нас є миттєві показники, є середні показники, є волога продукція, є суха продукція. Це все ми можемо калібрувати. Ми можемо налаштувати, ну тут є щотчики в універсальному терміналі, це ізобас термінал, де калібруються всі дані, ми виставляємо там ширину захвату, залікову вологу, яку нам потрібно, і тому подібне. У нас тут є різні культури, де ми вказуємо. При виборі культури у нас може підтягуватися жатка, розмір жатки, кількість секцій, волога калібровочна і всі калібровочні показники, які в нас є. Відповідно, це у нас базове вікно, відповідно, ми його можемо зменшити і бачимо карту. Потім додатковим вікном у нас є ще таке вікно картографування врожайності. Що тут ми бачимо? Тут є основні показники. Це середня урожайність, тобто ми можемо назначити урожайність по вологій масі, поточний вміст вологи і поточна робоча ширина. Це те, що я говорив, що відключення секцій на жатці. Тобто ми вказали, що у нас 8 метрів штанга, наша жатка. Відповідно, ми будемо їхати і бачити, що у нас, ну, от час поточна 0, бо ми знаходимося на необробленому. І коли ми зараз поїдемо, да, відповідно, у нас включилися секції і показує нашу ширину 4 метри, 6, 8. Я зараз покажу, щоб карта наша крутилася. Ми виїхали, але бачите, шлейф ще, тільки шлейф нас доганяє, тому що від самого скосу до датчиків надходить зерно на кожному комбайні по-різному. В даному випадку у нас виставлено 12 секунд. 12 секунд це ми засікаємо на кожному комбайні від моменту, коли жатка скосила нашу продукцію, до моменту, коли датчики почали щось показувати. І відповідно час у нас наїде жатка на скошене, і вона у нас показує, що вона у нас опущена справа, от, мотовило намальоване, і от під кутом заїдемо, наприклад. І у нас тут робоча ширина зараз зміниться, будуть секції відключатися. На екрані їх видно відключаються і змінюється ширина захвату і не бере до уваги. Відповідно, датчики у нас, ну, на симуляторі зараз без якихось даних, відповідно, карта плюс-мінус однорідна одним кольором. Ми тут пробували просто міняти якісь дані Умовно створювали перешкоду між двома датчиками, і в нас малювалися, змінювалися значення. Що ми можемо ще робити на моніторі? Ми можемо міняти колір, да, яким нам відображати нашу карту. Ми можемо міняти діапазон. Тобто, наприклад, ми можемо вказати, що наші значення на полі будуть мінімальна урожайність наша, наприклад, 0 тонн, максимальна там 1 тонна чи це 10 тонн. Якщо ми вказали 10 тонн, наша карта перерахувалася. І відповідно, так як в нас була тут мала врожайність, то в нас у межах, а так як в нас діапазон, кількість діапазонів 10, ми знаходимося в межах одного діапазону, і відповідно наша карта вся однорідна. Якщо ми поставимо 1 тонну, то наша карта перерахувалася. Да? І от кольори можна міняти. Базовий стоїть отакий. Темне – це погана врожайність, світле і зелене – це хороша врожайність. Відповідно, видно кожний погонний метр. Ми можемо тут додавати культури для звітності, там пшениця, інші культури, вказуємо щільність. Можемо вказувати, у нас знизу показано на екрані, ми можемо вивести на приборній нашій панелі. От я вивів вологість, кількість миттєва вологої продукції, кількість урожайність вологої продукції миттєва, урожайність сухої продукції, кількість зібраної вологої продукції, кількість зібраної сухої продукції з розрахунком на залікову вологу. Тут у нас також є щотчики, які ми можемо обнуляти і вказувати, що нам показувати. Коли там калібруємо або робимо залікові заміри, чи правильно у нас вся система показує. Для себе навіть для того, щоб розуміти, чи бункер вже повний, чи не повний. Відповідно, ну, отак це виглядає на нашому моніторі. Схоже все, як ізобас, там, розкидач, сівалка, оприскувач, так само і комбайн відображається як ізобасний. Дана система, вона в універсальному терміналі на будь-якому моніторі відображає миттєві дані, отакі, як ви бачите. А саме картографування, воно на сьогоднішній день працює виключно на моніторі Topcon, тому що тільки монітор Topcon, любий із лінійки Topcon може візуалізувати і малювати отаку деталізовану карту з усіма всіма налаштуваннями. Але все в універсальному терміналі налаштовується. Відповідно, даний монітор може слугувати зараз на комбайні як пульт керування картування врожайності, як автопілот. Потім після збирання врожайності переставляється на трактор, і це як автопілот і керування агрегатами. От у нас датчики, які я показував раніше, виглядають датчики. Тут у нас елеватор, і коли у нас розривається отак луч світла, відповідно, він показує якісь дані. У нас тут є, тобто змінюється, коли я змінюю дані, розриваю луч світла, у нас, коли ми зараз рушимо, да, Будуть змінюватися дані. Зараз ми виїдемо з обробленої ділянки. У нас видно секції. Тонн на гектар пішли, тонн в годину. От змінюються дані. І знизу бачимо на приборній панелі, і тут. Ну, відповідно, зрозуміло, що це такі тепличні умови, що це ручним способом ми це все робимо, але на полі таким чином відображається от карта врожайності. Змінюється вологість, от показник при прикладанні руки до датчика вологості, він реагує миттєво на вологість. І це все малює зі шлейфом 12 секунд доганяє. І ми бачимо на екрані, от як ми їхали, так у нас з'являється шлейф, і отак секційно з'являється наша замальовка, так як і сівалка. І от якщо ми зараз намалюємо якісь дані, я зімітую, бачите, міняється колір, тому що я розриваю луч світла, і у нас цей участочок буде зараз, типу, як матиме більшу врожайність. Прибрав руку, все потемніло зараз, і отей кусочок все пішов темний. Тому, друзі, це професійне обладнання. Це не просто там якийсь планшет, якась антена з трекера, яка щось пише, щось показує, а це реальна карта врожайності, можна сказати, як МРТ, а не старенький там рентгенівський апарат, який дає для агронома, який буде приймати подальше рішення, що на полі робити, згідно карти врожайності. Це як для поставки подальшого діагнозу, умовно, по диференційованому внесенню, по диференційованому посіву, буде приймати на основі цих даних рішення про подальші кроки. Якщо карта буде іскажена, із-за того, що наші датчики щось неправильно показали, ну чи ваші датчики на якійсь системі, відповідно, це будуть неправильно прийняті рішення, і, відповідно, не буде досягнуто результат, якого ви бажаєте. Тому звертайтеся в компанію НавіФармТех, і ми покажемо, як повинно виглядати картографування врожайності, на чому не потрібно економити, тому або взагалі ставити щось толкове людське, або взагалі не ставити нічого. Тому що проміжуточний етап – це просто витрачені кошти, тому що це просто якісь дані, якась карта, але точно не врожайності. Тому, друзі, звертайтеся в наші месенджери і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!